Дехто вважає, школа має зробити все – і навчити, і виховати, і пояснити, і проконтролювати. А батьки – просто споживачі послуги. Освітній процес – це не доставка піци. Учитель не може доставити результат. Співпраця з батьками – половина успіху. Цікавитися навчанням дитини – не додатковий бонус, це обов'язок. Бо як мінімум хтось удома має знати, що дитина робить у школі. Якщо дитина систематично порушує правила, це не проблема школи, це сигнал до спільної роботи. Без участі батьків дисципліни не буде. Учитель – не персональний менеджер. Повага до педагога – не бонус, а обов'язкова частина партнерства. Не можна вимагати ідеальних результатів, якщо дитина не вчиться, не робить домашнє і не цікавиться предметом. Чудес не існує, є тільки робота всіх сторін. Не сварка, не ультиматум, не я клієнт, діалог. Бо освіта – спільний процес, а не поле бою. Батьки – не клієнти, учителі – не сервіс. Це партнерство, і тільки разом можна виховати і навчити людину.